Матусю Юлія, рідненька, ти ніжна, добра і гарненька. Софія щиро так вітаю, здоров'я, радості бажаю.
Тетяна, мама чарівна, тобі квітує вся весна. Давид тобі вітаю нині, ти найкраща у родині.
Ірина, мама золота, увіки ти одна така. Нехай цвітуть для тебе квіти, бо ти найкраща в цілім світі.
Нікіта мамі шепче зранку. Анастасія, ти мій скарб у серпанку. Хай завжди щастя в твій дім приходить кожен день і кожен час.
Мила Любова, ти серцю ніжна основа. Ангеліна, тобі ще вітання і щастя, і миру побажання.
Мама дорога, твоя любов був ніжна ріка, Владислав тобі дарує теплі душі і цілує.
Матусю Віро, ти як казка, у тебе ніжна тепла ласка, а на тебе обіймай міцненько, бажаю любові і долі ясненької.
Наталочка, матуся мила, Єгор бажає щастя й сили, хай кожен день несе тепло і буде в серці завжди світло.
Ольга, мама дорога, ти як сонечко рука, Євгенія щиро тобі зичить здоров'я, радість і вічність.
Інна, матусю, золота, хай буде в тебе доля світла і проста. Тимофій тебе обіймає і з Днем матері вітає.
Даринка мамі Тетяні, ще обійми весняні, ти лагідна, щира, чудова, усмішка тобі кольорова.
Марія, матусі моя дорога, твоє серце завжди мене зігріває.
Моя матуся Вікторія найкраща в світі, у серці в неї ніжність, тепло і доброта. Вона завжди турботлива, ласкава і ясна, як сонечко весняне, красива і рідна.
Мама Марія, мій ангел милий, для мене ти, надія і весна.
Ілона, мамочка ясна, тобі цвіте моя весна, Злата з любов'ю шле привіт, бо ти найкраща на весь світ.
Мамо, я прийду і знов буду як маленька дитина, всю твою безмежну любов відчуваю.
Моя матуся Вікторія, мій світ, моя радість, моя любов.
Моя мама Інна – моя підтримка і любов, яка завжди зі мною.
Моя мама Ілона, моя радість, мій сміх і моє натхнення.
Моя мама Наталі, моя казка, моя ніжність і моє тепло.
Моя мама Тетяна, моя зірочка, яка світить мені навіть у похмурі дні.
Моя мама Людмила найрідніша людина, яка мене завжди розуміє.
Моя мама Ольга моя чарівниця, бо завжди знає, як зробити мене щасливою.
Моя мама Анастасія супергеройка, яка все встигає і завжди поруч.
Моя мама Віра, моя опора, яка завжди підтримує і надихає.
Моя мама Таня найкраща у світі, бо вона мене любить і завжди захищає.
Моя мама Любов, як сонечко, що гріє мене теплом і ніжністю.
Моя мама Ірина, моя найкраща подруга, з якою весело й затишно завжди.
Моя мама Юлія найдобріша в світі, бо завжди дарує посмішку і обійми.
В світі все починається з мами. Дякую тобі, мамо, все життя в боргу перед вами, за турботу, любов і віру в себе. Дякую, моя нене, дякую тобі, мамо, все життя в боргу перед вами, за турботу, любов і віру в себе. Дякую, моя нене. Найрідніше серце знає все без слів, що мене тривожить і гріє у житті. Приголубиш ніжно, тамуєш серці біль, і де б не була в світі, спішу на твій поріг. Хоч тобі дитинство повернусь, ніжно я до мами притулюсь, крилами своїми огорта любов твоя, хоч далеко ти, та завжди я у молитві прошу Бога, щоб тебе оберіг твій зла й біди, і була щаслива завжди ти. За любов і Вдячна я тобі, і у дитинстві казку, і віру в житті. Хай усмішка щира не гасне на устах, будь радісна й щаслива, цей день і повсякчас. Хоч на мить дитинство повернусь, ніжно я до мами притулюсь, крилами своїми горда любов твоя. Хоч далеко ти, та завжди я у молитві прошу Бога, щоб тебе оберіг від зла й біди, і була щаслива завжди ти. Хоч на мить дитинство повернусь, ніжно я до мами притулюсь, крилами своїми горда любов твоя. Хоч далеко ти, та завжди я у молитві прошу Бога, щоб тебе беріг від зла й біди, і була щаслива завжди ти.
Мамо моя, моя мамо, ти найкраща в світі, ти мені в житті, як сонце світиш, мамо, ти найкращий в світі друг, так люблю тепло твоїх я рук. Моя мамо, ти найкраща в світі, ти мені в житті, як сонце світиш, мамо, ти найкращий в світі друг, так люблю тепло твоїх я рук.